З'ясуємо, як оприбутковують готівку суб'єкти господарювання, які використовують Р Р О. Вітаю у черговому випуску сім хвилин з Тимуром Алієвим та командою семінар ком. З п'ятнадцятого лютого поточного року набрали чинності зміни до положення номер сто сорок вісім, яким Нацбанк регламентує порядок ведення касових операцій в національній валюті в Україні. І цими змінами, зокрема, викладено в новій редакції багатостраждальний пункт одинадцять, який регламентує порядок оприбуткування готівки, зокрема і тих суб'єктів, які використовують Р Р О. Але перш за все я хочу нагадати, що таке оприбуткування готівки, звернути вашу увагу на слайд. Отже, оприбуткування готівки – це воно має бути здійснено в день надходження готівки у повній фактичній сумі. Що це означає? Що положення номер сто сорок вісім, воно не надає певних послаблень, ну, приміром, на п'ятницю вечір, або суботу, або неділю. Отже, все, що, над, приміром, наторговано за сьогоднішній день, у той самий день, воно має бути оприбутковано. Різні суб'єкти господарювання, які використовують Р Р О, по-різному оприбутковують готівку. Є в нас підприємства у вигляді юридичних осіб, є в нас відокремлені підрозділи. І, до речі, щодо відокремлених підрозділів, я хочу звернути вашу увагу на наступний слайд. І нарешті Нацбанк він уточнив, що відокремленим підрозділом є фактично будь-який підрозділ підприємства, як стаціонарний, так і пересувний, що знаходиться взагалі на віддаленні від каси підприємства. Відокремлені підрозділи, вони можуть вести касову книгу. Ну, це такі відокремлені підрозділи, які, приміром, видають е, зарплату готівку, або отримують якусь готівку з банку, або в них якісь витрати на відрядження готівкою, та відокремлені підрозділи без касової книги. Ну, це такі підрозділи, ну, приміром, якісь магазини, якась мережа магазинів, там є окремі магазини, в них, в них є лише виторг, потім цей виторг здається в банк або безпосередньо ножками, або через інкасатора, або цей виторг передається в касу головного підприємства. І так само Р Р О можуть використовувати фізичні особи-підприємці. Отже, відокре-, підприємства, як юридичні особи, вони, звісно, ведуть касову книгу, і відокремлені підрозділи, які ведуть касову книгу, для них фактично з п'ятого січня минулого року, це з дати набрання чинності положенням на сто сорок вісім, нічого не змінилося. Хочу звернути вашу увагу на слайд. Єдине, що наразі уточнив Нацбанк, що Ви використовуєте Р Р О, є у вас касова книга, все одно для вас є запис до касової книги. Запис до касової книги він буде здійснений на підставі прибуткового касового ордеру. Звісно, оскільки готівка надходить фактично, вона фактично має надійти до каси підприємства або до каси відокремленого підрозділу, то підтвердженням фактичного надходження готівки зі скриньки Р Р О буде так звана вам добре відома операція службова видача. І е, в цьому випадку фактично в бухгалтерському обліку відбуватиметься переміщення до каси підприємства, це дебет триста перший або каса відокремленого підрозділу, з кредиту, з каси е, відповідної скриньки Р Р О. Ну, приміром, для операційної каси можна ввести триста третій субрахунок. Щодо відокремлених підрозділів без касової книги, то я хочу нагадати, що до п'ятнадцятого лютого для них оприбуткуванням готівки був зет-звіт підклеєний до кору. Але з п'ятнадцятого лютого в них є певні зміни, які ви бачите на слайді. Відокремлені підрозділи підприємств без касової книги, для них оприбуткуванням готівки наразі є зет-звіт сформований і той зет-звіт, що зберігається в електронній формі. Отже, наразі його не треба нікуди клеїти задля того, щоб довести, оприбуткована у вас готівка чи ні. Але єдине, що незрозуміло, чому Нацбанк в цьому випадку вказує про відповідний запис до книги обліку кору у разі її наявності. Я хочу нагадати, що з першого нуль десятого дві тисячі вісімнадцятого року завдяки змінам, внесеним Мінфіну до порядку ведення кору, до кору записуються лише ті операції, які е, виникають е, у разі або виникнення, вимкнення електроенергії, або ті випадки, коли Р Р О десь знаходиться в ремонті. Отже, ті операції, які фактично не проводяться у момент розрахункової операції через Р Р О, вони проводяться через якісь розрахункові квитанції, які є в розрахункових книжках, і з першого десятого дві тисячі вісімнадцятого року поточні операції до кору не записуються. Щодо фізосіб-підприємців, то фізособи-підприємці до п'ятнадцятого лютого, ті фізособи-підприємці, які використовують Р Р О, до п'ятнадцятого лютого для них оприбуткування готівки було таке саме, як і відокремлених підрозділів без касової книги. То був зет-звіт підклеєний до КОРО. Що наразі для них змінилося, звертаю вашу увагу на слайд.
Наразі оприбуткування та облік доходів, які ведеться фізособами-підприємцями, при цьому незалежно використовує він Р Р О чи ні, здійснюється в книзі обліку доходів або в книзі обліку доходів і витрат. Але не слід забувати, що готівка має оприбутковуватися у фактичній сумі її надходжень. І, як на мене, фактично ми повернулися до тих самих проблем, які фізособи-підприємці, які використовують Р Р О, мали в період п'ятого січня минулого року по тридцять перше травня минулого року. Адже якщо, приміром, фізособа-підприємець є платником П Д В і продала якийсь товар за дванадцять тисяч гривень, то доходом для неї буде лише десять тисяч гривень. І якщо, приміром, фізособа є, працює за агентськими договорами, приміром, є турагентом і продала якусь путівку готівкою за десять тисяч гривень, з яких дев'ять тисяч гривень має перерахувати туроператору, то доходом для неї буде тисяча гривень. З, з одної, з однієї точки зору, підприємець в книгу має записати свій дохід, в цьому випадку десять тисяч, а в цьому випадку тисяча гривень, а з іншої точки зору, е, готівка в повній сумі має бути оприбуткована. Отже, з цього приводу ще чекаємо відповідні роз'яснення від Державної фіскальної служби. І, до речі, може бути інша ситуація, коли фізособа-підприємець, вона має якусь е, мережу магазинів по області, і щоб щоденно записати дані до книги обліку доходів або до книги обліку доходів і витрат, йому фактично треба щоденно об'їжджати свої володіння, робити службову видачу з відповідних скриньок Р Р О і проводити відповідні записи, адже готівка має бути оприбуткована в фактичній сумі. Ніяких віртуальних записів бути не може. Підписуйтесь на наші новини. Ви можете зробити це на сайті семінар ком, сторінці Facebook або каналі YouTube. До нових зустрічей! Використовуйте Р Р О та здійснюєте касові операції. шістнадцятого квітня ми разом з Тетяною Мойсеєнко та командою семінар ком проведемо семінар. На моїй лекції розглянемо підготовку Р Р О до зміни, проведення розрахункових операцій та формування зет-звіту. Запрошую приєднатися до семінару у залі або ставайте його онлайн-учасником. До зустрічі!